Також а, говорити, знаєте, про наше батьківство, особливо чоловіки, як я сказав, які одружені, які створили сім'ї, ті, котрі ще моляться про свою сім'ю, чекають від Бога, хлопці, молоді дівчата, ви молитеся про той день, щоб Господь благословив також вас сім'єю. Це нормально, молитися до Бога, просити Господа, щоб Господь благословив вас. Хлопчики, ви не почуєте нічого. Слухайте уважно. Я в своєму, пам'ятаю, молодому віці, в юності, знаєте, просив Господа, така була в мене молитва. Господи, я хочу в двадцять три роки одружитися. Я не кажу, що це зразок для всіх хлопців, тому що, може, вже хтось перевершив свій вік двадцять три плюс. Але в моєму, ось, знаєте, в моїй юності, коли я пам'ятаю, я так просто молився перед Богом і казав: Господи, я хотів би в двадцять три роки одружитися. І у вас може бути питання, і що? Так, двадцять три роки я одружився. Господь подарував мені чудову дружину, і вже тридцять один рік буде, як ми разом в цьому житті. Господь подарував троє дітей, дев'ять внуків. І це Боже благословіння, друзі. Але коли ми дивимося в Боже Слово, то Господь відкриває якісь секрети благословенного життя. І ми, як християни, ми любимо Боже Слово, ми любимо досліджувати Боже Слово. І не просто читаючи, щоб якось, ну, заспокоїти свою совість, але читаючи, досліджуючи Його Святе Письмо. Тому Божий задум дійсно це був створити, створити сім'ю. Ось. І Бог є автором і ініціатором сім'ї. Він є той Бог, який сказав, що недобре. І він створив, написано, на свій образ, людину створив, на образ Божий. Створив і як чоловіка, так і жінку створив. Ось. Тому дійсно велике покликання бути чоловіком, бути батьком. І <clears throat> коли ми говоримо взагалі про батьків, і в Біблії, коли ми читаємо, ми можемо дуже багато знайти хороших прикладів батька, чоловіка. Ну і разом з тим Біблія – це книга, яка відкриває і помилки, і говорить нам про те, як не потрібно поступати, як інколи люди робили в своєму житті. Тому Слово Боже, воно навчає нас. Я хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували над одним Божим чоловіком, який був названий батьком багатьох людей. І він був названий батьком віри, батьком віруючих людей. І ви вже догадалися, хто це був? Авраам, вірно. Він був названий дійсно батьком віруючих. Чому? Коли це сталося? Що Господь саме йому дав такий статус високий.
Дійсно, він був названий другом Божим, але й він був батьком багатьох людей, які також повірили в Бога. Одного разу Бог йому сказав: Авраам, вийди з свого намету. Він вийшов, це було вночі. Каже, подивися на небо. Небо було просто покрите зірками. І Господь йому каже: Авраам, в тебе буде таке велике потомство. А в той час в Авраама ще нікого не було. Він і Сара двоє. І Бог йому раніше пообіцяв, що буде, але проходять роки і немає. І Господь йому підтверджує те слово, яке він йому сказав: Авраам буде. Подивися на небо, стільки зірок на небі, ось таке велике потомство, насліддя твоє буде. І що, як відносно Авраама, написано, і повірив Авраам Богу, і це зарахувалося йому в праведність. Тому деякі уроки життя Авраама. Я хотів би, друзі, сказати деякі уроки життя Авраама. Хто має Біблію, давайте ми відкриємо це Старий Заповіт. І прослідкуємо саме деякі моменти, які були, які були саме в житті цього Божого чоловіка. вісімнадцятий розділ, книга Буття, ми читаємо так. І явився йому Господь біля діброви Мамре, коли він сидів при вході в намет під час денної спеки. Тобто цей розділ, він дуже багатий на прекрасні уроки життя цього Божого чоловіка. Перше, що ми знаходимо, де знаходився Авраам. Написано, Господь йому явився, коли він, тобто Авраам, сидів біля, при вході в намет під час денної спеки. І це уроки Авраама, які є дуже корисними, які є дуже цінними для нас, чоловіків, для нас, батьків. Авраам сидів при вході в намет. Що це означає для нас? Чоловік має пильнувати. Чоловік має бути при вході в свій дім. Що це значить? Це не просто ну, двадцять чотири години на добу і ти маєш пильнувати біля дверей свого дому. Це глибше, це більше, це духовніше. Авраам, він був біля намету, він був при вході в намет. І батько, чоловік, він також поставлений взяти відповідальність на себе. Що входить в твій дім? Я пам'ятаю, коли наші діти підростали, і друзі в школі, і так далі, хтось диска такого, ну подивися, це цікаво, це цікаво. Але, знаєте, Ми завжди тримали таку позицію, що сторож має бути в домі. Що дитина приносить в дім? Що вона туди приносить? І батько, він має бути при вході в намет. Він має бути на сторожі. Не просто все, двері відкриті, будь ласка, заходьте всі, і, і що ви хочете принести в наш дім, будь ласка, все, всі, і ви можете все, що хочете. Ні. В цьому домі є сторож. В цьому домі є батько, який при вході в намет, він пильнує, він стоїть на сторожі, він розуміє, що він головний в цьому, і він має пильнувати, щоб потім не було проблем. Звичайно, я не буду довго поширюватися, друзі, але це як уроки для нас, чоловіки, батьки, де ми знаходимося. Чи ми дозволяємо всьому прийти в наш дім? Ну, це подобається дітям, хай це буде, їм це подобається і так далі. Ні, друзі. Ми повинні, батьки особливо, на нас відповідальність, взяти всю відповідальність. І <clears throat> подібно як Авраам, він при вході в намет зустрів саме Господа. Коли ми дивимося паралельно, я не буду приводити ці паралелі з кожного місця, але його племінник Лот, написано, що він не так. Коли ми читаємо дев'ятнадцятий розділ тої ж книги Буття з першого вірша, написано: «І прийшли ті два ангели до Содома надвечір, а Лот, де сидів Лот? Біля брами, але не свого дому, біля Содома. Вже вечір, а Лот ще не вдома, він десь там, вирішує питання якісь. Але що в сім'ї? І тому батьки, чоловіки особливо, настільки це слово для нас, де ми? Чи ми дійсно сторожі, чи ми дійсно ті, покликані Богом стояти ось на сторожі свого дома і пильнувати. Нехай благословить Господь. Слідуюче, що ми знаходимо про цього благословенного Божого чоловіка. Він, другий вірш, він підвів очі свої та побачив, що три мужі стоять проти нього. І побачивши, він побіг від входу в намет, назустріч їм вклонився до землі. Друге, що я хотів би сказати, чоловік має перший бігти назустріч Богу. Ти маєш бути першим. Як інколи я спостерігаю, і це по церквах, чомусь сестри більше, знаєте, перші йдуть. І на молитовному, і на якомусь там семінарі, і на якомусь навчанні, і в зібранні. Чоловіки десь там, знаєте, ось чомусь така склалася якась не зовсім добра звичка. Але чоловіки, батьки, це, це до нас слово. Авраам, написано, він коли побачив, він перший побіг назустріч. Давайте, щоби Наша молитва, вона була тією, коли ми зустрічаємося з Богом, коли ми зустрічаємо цей новий день у молитві, і ми приносимо на руках молитви наших рідних, наших близьких, наших дітей, нашу сім'ю до Господа. І тому чоловік, ми, чоловіки, ми маємо з вами цю відповідальність дійсно бути першими, бігти назустріч Господу і йти за, за нашим Богом. Слідуюче, що ми дивимося в цій історії, я це, <clears throat> це, цей розділ, ми читаємо, що побіг Авраам до череди, взяв, це сьомий текст, взяв молоде та добре теля і віддав його слузі, а той поспішив приготувати його. Тобто він готовий прийняти цих гостей. До кінця він не розуміє, що це за гості, але він є щедрий, він приймає цих гостей і саме найкраще він хоче для них. Я пам'ятаю, як на день народження в мене мій старший син побажав мені таке. Тато каже, я вам бажаю, щоб ви ніколи, ніколи нічого не жаліли для Бога. Саме найкраще. Віддавайте для Бога. Ніколи не жалійте нічого для Бога. Я пам'ятаю це побажання. Авраам – це приклад. Тобто він просто був чоловіком, який міг служити, і дійсно він хотів зробити це якнайкраще, і він був щедрим для Бога. Будьмо щедрими для Господа, для Його справи. Слідуюче, що я хотів би звернути нашу увагу, це буде тринадцятий е, вірш. І промовив Господь. Тобто перед тим розмова Господа ось відносно Сари, і Господь каже, що буде дитина, народиться. І тринадцятий вірш каже, і промовив Господь до Авраама: чого це розсміялася Сара, сказавши, невже я справді можу народити, коли я стала старою? Питання, чого розсміялася Сара? Це також дуже важливе щось. Чоловік має знати, чому сміється або плаче твоя дружина. Тому що ми створені по-різному, чоловіки і дружини, і жінки. Ми по-іншому створені Богом. Але ти маєш знати, коли твоя дружина, вона щось переживає важке, ти маєш бути поруч, ти маєш бути найкращим другом, ти маєш стати просто під, під, під власною, підставити свої плечі, руки свої, для того, щоб ось саме в той час, коли, може, дружині важко, ти взяв би в молитві і ніс перед Господом. Ти маєш знати, тому що питання, чого розсміялася Сара? І тому це так важливо. Перед тим, ще дев'ятий вірш, ми читаємо, коли Авраам прийшов і запитали його ці небожителі, де Сара, дружина твоя? Він відповів, тут, у наметі. Тобто чоловік має знати, де його дружина. Це також важливо. Інколи, знаєте, ну, дружина має своє життя, чоловік має своє життя, і живуть, знаєте, кажуть, як голуби. Таке життя.
Він в хату прилітає, вона з хати вилітає. Як голубки живуть, знаєте. Ось. Але це не для того Бог створив. Бог створив для спільності, для радості. Ось і питання, де Сара, дружина твоя? Авраам знає, де знаходиться його дружина. Він відповів, тут у наметі. Тобто це нормальне життя, це спільність, дружина, чоловік, вони разом, вони не просто десь, знаєте, той там, той там живуть на різних ось материках і на різних полюсах. А потім як? Знаєте, ворог сьогодні дуже пильнує і полює за сім'ями, щоби принести свою руйнівну силу, щоби руйнувати сім'ї. І коли чоловік не стоїть на сторожі, коли чоловік просто він не знає, чим живе його дружина, він не знає взагалі, що, який духовний світ дружини, це може бути велика небезпека. І саме оцей Божий чоловік, Авраам, який є батьком віруючих людей, які повірили і пішли за Господом, він є також прекрасний приклад. І ми можемо взяти уроки для нашого життя. Уроки для нашого життя. Ще один момент, коли ми читаємо, ось знову ж таки, Господь, Він прийшов, в нього є ціль, Він сповістив про народження сина, Він також Авраамові сповіщає про те, що міста Содом і Гомори, вони будуть знищені, але Авраам, він має своє місце поклоніння Богу. Він не просто хаотично це робить, але в нього є визначене місце, і він це робить перед Господом. Це двадцять другий вірш, ми читаємо так, вісімнадцять двадцять два. І повернулися ті мужі, і пішли звідти до Содому. А Авраам усе ще стояв перед Господом. Тобто Авраам має спілкування з Богом. Коли ми читаємо дев'ятнадцятий розділ, також двадцять сьомий текст, це про Авраама також і те місце, яке він виділяв, особливо для спілкування з Господом. Ми читаємо, Авраам встав рано вранці та пішов до місця, де стояв він перед Господом. Це також урок. Чоловік має мати своє місце, таємну кімнату, місце поклоніння, де ти можеш перед Богом відкривати своє серце, де ти можеш просто приносити свій дім, свою сім'ю до Господа в молитві. Авраам мав це місце, Авраам мав відповідний час, і він поклонявся Богові. І він настільки це робив щиро, що навіть коли Господь вже мав виливати оцей гнів і, і це покарання на Содом і Гомори, на Гомору, то ми читаємо, що коли Господь мав це робити, то він згадав про Авраама і вивів Лота з тієї місцевості. Тому, чоловіки, моє таке не зовсім довге слово сьогодні для нас всіх на прикладі ось цього Божого чоловіка Авраама. Я хотів би, щоб ми собі це взяли до нашого, до свого серця і могли пам'ятати.
Де сьогодні я? Чи я дійсно пильную свій дім? Чи я стою на сторожі свого дому, як подібно Авраам, він сидів при вході в намет? Де я сьогодні? Де мої думки? Чим я сьогодні зайнятий? Адже Бог мені довірив саме дорогоцінне – це моя сім'я, це мій дім. Ти можеш спасти цілий світ, але якщо ти своїй душі пошкодиш, то, звичайно, з цього немає ніякої користі. Тому чоловік має пильнувати. Друге, чоловік має бігти першим назустріч Богу, як це робив Авраам. Чоловік має бути щедрим, як це робив Авраам для Бога. Чоловік має знати, де його дружина. Чоловік має знати, чому сміється і плаче його дружина. Чоловік має мати своє особисте спілкування з Богом, мати свій час, свою таємну кімнату. І якщо ми хочемо, щоб наше життя було благословенне, ми будемо благословенні. Якщо будемо ось так слідувати цьому слову, друзі. Тому що сьогодні ми бачимо, стільки чоловіки просто, ну, ніби віддали свої обов'язки і відповідальність в руки когось іншого. Але Бог кличе нас сьогодні ще раз і ще раз, щоб ми могли поправити своє батьківство і дійсно бути посвяченими в своїй сім'ї, бути посвячені для того, щоб дати якісний час для нашого дому. Я вчора, ми вчора цілий день з дружиною гляділи наших внуків, хлопців, ось, і ви знаєте, ну, прийшлося з ними, за ними так дивитися, як інколи час від часу ми це робимо. І я зауважив, я вчора на молитовному служінні говорив це, якось зауважив те, що сказав мій внук, якому ось п'ять років має бути. Я вийшов разом з ними, там, знаєте, на поле, ось там вони мали м'яч, ми разом з ними ось, ну, гралися так. І цей Авель, він каже, дід, ну, діду каже, ти, каже, з нами будеш гратися? І ти навіть проповідь не будеш слухати. Ви знаєте, тому що коли ти йдеш десь з дітьми, ну, вони там мають свої ігри, там бігають, не хочеться так час, щоб якось... Ти включаєш проповідь, просто що прослухаєш, ось. Але тим самим дитина все бачить, він все замічає, що ти собі час цей береш, навіть якщо ти ніби їх там, ну, бавиш, там, глядиш їх, але вони все дуже, знаєте, слідять. Ти, каже, будеш з нами гратися і навіть проповіді не будеш слухати? Я кажу, ні, я буду з вами. Ми проведемо цей час разом. І тому як це важливо. Такі прості речі, здається. Але коли якісний час посвячений для сім'ї, коли ти розумієш і коли ти молишся, коли ти переживаєш за свій дім, дійсно, ми можемо очікувати прекрасні плоди. Ми можемо очікувати прекрасні результати в житті нашому. І Господнє благословіння, воно прийде, тому що Бог на стороні тих, хто виконує Його Слово і слухає Його заповіді. Нехай благословить нас Господь. Я хотів би про це, щоб ми помолилися зараз. Давайте ми піднімемося.
Ми в молитві дійсно прийдемо до Господа. Як це важливо, щоб взяти оці уроки для свого життя і старатися, навіть якщо, може, все не повністю так получиться, але з молитвою, з бажанням, якщо вже є бажання, то Господь допоможе. О, наш любящий Господь, ми